Інформаційний вівторок на першому західному завершуємо випуском програми «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Сили оборони вибили окупантів зі ще одного українського села. Державне бюро розслідувань прийшло з обшуками до військкоматів та військово-лікувальних комісій. А влада закликає українців не нехтувати сигналами тривоги у найближчі дні. Про ці та інші події 22 серпня далі у нашому традиційному огляді. Понад 200 обшуків сьогодні провели детективи ДБР у медичних закладах і територіальних центрах комплектування по всій країні. Там продавали інвалідність, аби уникнути призову на військову службу. Обіймами і поцілунками українських воїнів, які не тікали від війська, зустрічають мешканці села Роботине, що на Запоріжжі. Як повідомили у Міноборони, наша армія з боями увійшла у цей населений пункт. Тож тепер росіяни руйнують село з артилерії. Відтак врятованих місцевих вирішили евакуювати.
Доця, доця, нас вивезли, не плач. Ми вже все, ми вже вдома.
Руйнують рашисти не лише села Запорізької області, а й обласний центр. Сьогодні вночі ворожі ракети впали на території одного з підприємств у Запоріжжі. Внаслідок атаки виникла масштабна пожежа. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вибухи сьогодні вранці пролунали і у Кривому Розі. Внаслідок ракетного удару пошкоджені два десятки будинків у приватному секторі. Є поранений. А це російські ракети на руїни перетворили будинки мешканців Донеччини. Є загиблий. Побоявся арешту за злочини проти українців і відправив до Африки Лаврова. Путін не поїхав на зустріч з президентами Бразилії, Індії, Китаю та Південної Африки. А для міністра закордонних справ Ерефії поїздка обернулася ганьбою. В аеропорту його зустріли аніматори у традиційних африканських костюмах, до танців яких він з переляку вирішив приєднатися. Поки Лавров витанцьовує у ПАР, Росія, схоже, готує до відправки в Україну чергову партію мобіків.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой, господи, ему надо помогать, мне кажется.
Зустрічати окупантів готуються десантники 82-ї бригади. Військові відпрацьовують нормативи, застосовуючи різноманітну техніку та широкий арсенал зброї. А так українські військові відволікаються від навчань та бойових дій.
Криптовалюта стала зручним інструментом для злочинців. Зокрема, таким чином росіяни збирають гроші на фінансування тероризму та залишаються непоміченими. Як відстежити та ідентифікувати того, хто за цим стоїть, навчають львівських правоохоронців.
Поява криптовалюти стала викликом для правоохоронців не лише в Україні, але й у світі. Ці цифрові гроші не контролюються банківськими системами, тому відстежити активи злочинців досить складно.
Without the software and without this knowledge,
Без спеціального програмного забезпечення та знань правоохоронці не зможуть знайти підозрюваних, що підтримують російську армію у загарбницькій війні.
how to do it simply.
Такі тренінги навчать поліцейських та детективів розслідувати кримінальні злочини, пов'язані з криптовалютою, швидко ідентифіковувати користувачів і конфісковувати віртуальні активи.
Надзвичайно важливим є обмін досвідом, проведення тренінгів, укладення міжнародних договорів, меморандумів з метою надання можливості обміном інформацією, баз даними та іншим, що допоможе в подальшому в розслідуванні злочинів, пов'язаних з криптовалютами.
На Львівщині спалах лептоспірозу. Кількість інфікованих щодня зростає. Впродовж 10 днів до обласної інфекційної лікарні госпіталізували вже 8 людей з цим діагнозом. Більшість хворих – мешканці Стрийського району, Моршина та Дрогобича.
Літня спека – ідеальний час для купання, але саме у водоймах, за словами медиків, найчастіше можна заразитись лептоспірозом, джерелом збудника якого є гризун. Без лікування ця інфекційна хвороба може уразити нирки, печінку та спровокувати менінгіт.
Поступило 8 пацієнтів. Один з них перебуває зараз у відділенні реанімації. Стан у нього тяжкий, але стабілізувався сьогодні, стабільно важкий. Тобто у нас є надія, що пацієнт буде одужувати. 7 пацієнтів перебуває у відділенні. Зараз стан їх важкий, наближений до важкого, дехто вже в середньому стані важкості.
Серед основних симптомів лептоспірозу є головний біль, біль у м'язах, висип на шкірі, жовтяниця, почервоніння очей. Також у хворих може бути розлад шлунку, блювання, діарея. Часто інфекцію плутають з грипом, адже вона супроводжується високою температурою тіла, ознобом, слабкістю.
Ознаки недугу проявляються по-різному від 2 днів до 4 тижнів. Пан Андрій, один з пацієнтів лікарні, вже декілька років поспіль купається у річці Стрий. А у четвер після звиклого плавання вперше відчув дивні симптоми.
Кишечник і слабість, і така ніби все вздуття, біль несамовита в животі, і на спині все, ну все повністю організм, слабість така, ну і аж прийшлося впадати. Занесло мене і все.
Тиск упав 60 на 35.
Заразитись інфекцією можна не лише під час купання, а й риболовлі, сільськогосподарських робіт або через інфіковані продукти харчування.
Найкраща профілактика від недуги – дотримання правил гігієни та уникнення факторів ризику, кажуть медики. Купайтеся лише у перевірених водоймах та слідкуйте, чи немає на тілі ран. Якщо ви працюєте у полі, одягайте гумові рукавиці та чоботи. Перший в Україні парк розваг для людей з інвалідністю з'явився у Львові на території навчально-реабілітаційного центру «Джерело». Кошти на його будівництво виділив благодійник з Америки Едвард Вейн. Чоловік не лише профінансував цей дитячий майданчик, а й спроєктував його будівництво.
Щасливий Едвард Вейн особисто перерізає стрічку щойно збудованого дитячого майданчика в центрі «Джерело». Чоловікові за 70. Він продав успішний нафтогазовий бізнес в Америці і разом із сім'єю вирішив допомагати людям у різних куточках світу. У Львові благодійник за 60 тисяч доларів спроєктував, а згодом і побудував цей інклюзивний простір.
Це перший парк в Україні. Таких аналогів більше немає. Дизайн до цього парку робив я зі своєю дружиною для дітей саме з такими діагнозами, саме такими типами інвалідності. В майбутньому, я сподіваюся, коли прийде перемога, то перше, за що візьмуться, це будівництво спеціалізованих майданчиків для різних верств населення.
Майданчик чималий. Тут є батут, багато гірок, спеціальних гойдалок і круцялок, на яких можна кататися із кріслом колісним. Різноманітні ігри допомагають тренувати м'язи і координацію.
Скільки?
50.
Молодець!
Є навіть невеличке футбольне поле.
О, клас! Клас!
Головне, парк розваг доступний для малечі. Тут діти можуть не лише бавитися, а й навчатися.
Для наших дітей важливо сенсорні відчуття, а також відчуття звуку. Дитина з крісла колісного може досягнути все доступно і відчути сенсорне відчуття, також відчути звук, сенсорні зорові відчуття можна заставляти папки і різні кольори стимулювати. Тут більш на дотик.
Дітлахи не натішаться.
Да, подобається. Трохи такі колючки.
Колить?
Нет. Они ж хорошие.
У захопленні батьки і працівники центру «Джерело». Про такий простір вони могли лише мріяти.
Тут наші емоції за межі виходять. Я собі уявляю, як будуть реагувати наші дітки. Це дуже чудово насправді, бо тому що це є нове і вони вміють тішитися по-своєму. Нарешті ми дочекалися, <laughs> що ми вже маємо куди гуляти, ходити, вводити в соціум наших дітей, щоб вони відчували себе такими, ну, як усі. Бо насправді вони дуже чудові діти.
Аби діткам було веселіше, на відкритті майданчика організували багато атракцій. Усюди літали різнокольорові мильні бульбашки, а поруч розгулювали мультяжні герої – акула, єдиноріжка та пес-патрон.
Присутні сподіваються, такі майданчики найближчим часом мають з'явитися не лише у місті Лева.
Для здорового, нормального суспільства такі майданчики для дітей з інклюзією мають бути. І з джерела воно має поширитися Львовом і далі Україною.
У перспективу таких інклюзивних просторів вірить і благодійник Едвард Вейн. Мовляв, після перемоги України спеціалізованих, а головне безпечних майданчиків має побільшати. Віталій Ковела, Вадим Кальченко, програма «Очі».
В Україні зростає попит на електромобілі. За останні півроку їх везли майже стільки, як за увесь минулий рік. Таке дослідження провела Асоціація автовиробників. Львівщина у топі областей, де водії обирають екоавтівки. У регіоні за цей період зареєстрували майже 2000 таких транспортних засобів. Серед лідерів також столиця та Дніпропетровщина. Зростання попиту на електрокари в нашій державі збігається з тенденціями в Європі та світі. Чому дедалі більше водіїв пересідають на електроконячки, аналізували мої колеги.
Львів'янка Анастасія Стародумова кермує електромобілем вже 1,5 року. Це зручно, безпечно, екологічно й модно. І, принаймні для неї, економно.
Я працюю, в принципі, з дому, я так особливо нікуди не їжджу, то, в принципі, там я можу раз в тиждень зарядитися, це буде там 200, ну, максимум 300 гривень. Якщо так дуже активно їздити, ну, може 500 гривень в тиждень.
Однієї зарядки для її білявки вистачає на 150 кілометрів. До Києва не доїдеш, але є електрокари й потужніші. Заряджати кому як зручно. Удома це дешевше. У квитанції за світло Насті повна батарея плюсує до півсотні гривень. Але процедура займає 12-14 годин. На станціях, як ось ця, зарядка вартуватиме дорожче, утім триватиме 2 години.
Я собі спокійно сюди запихаю. І на телефоні я маю додаток. Я собі заходжу в додаток, знаходжу по геолокації, де я знаходжуся. Мені потрібна саме ця зарядка, заряджатися. Вибираю свій тип зарядки і розпочати заряджання.
А поки автівка заряджається, Настя розповідає, як зважилась на таку інвестицію. Це перше її авто. І за 3 дні після покупки переконалась, вибір був вдалим, бо розпочалась повномасштабна війна.
Якщо пам'ятаєте, були кілометрові черги на бензин, а я в цей день просто поїхала за місто без всяких проблем, чи я завжди була на ходу. Там немає таких нюансів, як масло міняти, ще щось.
Щоправда, власникам електромобілів теж дісталося через блекаути і планові знеструмлення восени і взимку. Але навіть тоді не працювали орієнтовно 20-30% зарядних станцій, які в роботі можна було відстежувати у спеціальному додатку.
Між іншим, ще 5 років тому таких зарядок у Львові діяло менше 40. Це й було червоним світлом для зелених машин. Зараз же їх понад 150. Чим іще електрокари завойовують прихильність водіїв?
У мене є ще один автомобіль, це трьохлітровий дизель, і відповідно є з чим порівняти. Це велика насправді різниця в собівартості кілометра, тому це основна перша причина.
Для роботи це раз, два — це екологічно, три — вигідно до пори до часу, якщо не будуть виключати світло зимою.
Тому що це комфорт, тому що це економія.
Економія й тому, що переправляти електрокари з-за кордону можна без сплати ПДВ, ввізного мита, акцизного збору і пенсійного внеску. Хоча сама автівка, як правило, коштує дорожче. У сервісному центрі МВС порахували, за 6 місяців 2023-го на Львівщині зареєстрували майже 2000 електромобілів. Левова частка вживані. Це більше, аніж за увесь минулий рік.
Відповідно, громадяни, які привозили собі за кордону електрокари, вони фактично не сплачували нічого, окрім вартості реєстрації автомобіля в сервісному центрі МВС. Тобто це близько 1000 гривень. На Львівщину приїхало дуже багато переселенців. Вони тут отримали прихисток, відповідно, вони тут і реєструють автомобілі, отримують всі послуги.
Львівщина у п'ятірці регіонів з найбільшою кількістю зареєстрованих електрокарів. Область на другому місці, поступається лише Києву. Бронза за Дніпропетровщиною. На четвертому місці Київська область, а на п'ятому – Вінницька.
От тільки чи справді безпечні для довкілля ці зелені автівки? В екологів свій погляд. Електрокари несуть відкладену загрозу.
Електричний автомобіль викиди в атмосферне повітря шкідливих не здійснює. Але в майбутньому в нас буде чекати наступна проблема екологічна щодо утилізації батарей. На сьогоднішній день технології щодо їхньої екологічної переробки не існує.
Тим не менше, дедалі більше автомобільних брендів приєднується до електроклубу. За даними Forbes, зараз електрокари складають 2% світового авторинку. І ця частка зростатиме. Приміром, у Сполучених Штатах хочуть, аби до 2030-го половина машин, які продають у цій державі, працювали на електриці. Ніна Сукач, Вероніка Матвієнко, Юрій Маковецький та Олег Гонтарчук. Програма «Очі».
Падають усі від піонерів до так званих радянських визволителів. Декомунізація на Львівщині триває і не шкодує жодного комуністичного ідола. Про те, як очищається наша земля від повалення червоних героїв, дивіться у нашій підбірці.
Прийшов час демонтовувати радянського воїна. Оба!
Радянські маркери покидають українські землі у різний спосіб. Хтось політав наостанок, як у місті Яворів і Винниках.
Давай, давай, до гори.
Когось довелося розбирати частинами, як у селі Стремільче чи Перетоки. На причепі ж вирушив у засвіти і пам'ятник із села Вільшаник та села Перв'ятичі. У селі В'язова піонерів приземляли завдяки тросу, а жуківський солдат не витримав декомунізації і розвалився на шматки під час демонтажу. Славнозвісна Юля із села В'язова теж не пережила міцного поцілунку з українським ґрунтом. А от від липівського червоного вояки тільки пусте місце і лишилося. Про Підкам'янського ж тепер нагадує один недорозібраний п'єдестал. Та все ж є і врятовані, хоча ненадовго. Пам'ятник у селі Брюховичі залишили, бо на ньому лелека звив гніздо.
Фільм «Довбуш» вже за 2 дні можна буде переглянути в кінотеатрах України. На День Незалежності відбудеться старт прокату стрічки Олеся Саніна. Одночасно прем'єра фільму відбудеться також у Німеччині, Чехії, Словаччині, Литві, Естонії, Латвії та Кореї. Чому варто переглянути фільм «Довбуш», дізнавалась Алла Васьковська під час допрем'єрного показу у Львові.
Фільм «Довбуш» – історія не про напівбога з каменю, розповідає режисер стрічки Олесь Санін. Це кіно про живу людину, відважного і волелюбного Олексу, який не хотів бути героєм, лише жити на рідній землі разом з коханою Марічкою.
Хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Кохану Довбуша зіграла Дар'я Дахній. Її героїня смілива, винахідлива і віддана своєму Олексі Марічка.
Сталася якась хімія, яка, типу, не поширювалася на <laughs> власне особисте життя, але мені дійсно дуже подобалося гратися в цю історію. Я дійсно мала почуття якісь до образа Олекси.
Але потім вона побачила Івана Довбуша.
Це була наша таємниця.
Ми не хочемо розкривати її, але Марічка таємно закохана в Івана Довбуша.
Втілив образ брата Олекси Івана Олексій Гнатковський. Його персонаж – розбійник, який хоче слави і грошей. Актор розповідає, як перевтілювався в одного з Довбушів.
Це величезна відповідальність, плюс, тому що я з Франківська. Там кожен камінь названий в честь Довбуша, кожна стежка в честь Довбуша і кожна дитина в честь Довбуша названа. Я був в лісі, і одного разу я відчув, що в мені прокидається дух опришків. І потім я побачив ведмедя.
і змію, і вони мене вкусили одночасно.
У фільмі «Довбуш» кожен знайде щось для себе. Епічні битви, будь ласка, у наймасовішій сцені стрічки взяли участь 500 людей. Любов, прошу, поцілунок Олекси та Марічки в горах на сході сонця. А ще ж тут карпатські чари, зради, убивства, покаяння і, звичайно, гумор.
Все зробили для того, щоб ця картина лежала до душі людям. Але перш за все, це не історична довідка, чи це не підручник з історії, це перш за все шоу, це перш за все цікава історія.
Після 2 годин перегляду «Довбуша» глядачі аплодують.
Фільм чудесний і бажаю нашому українському народові і творчому колективу успіхів у цій боротьбі, бо боротьба триває.
Фантастичне враження. Локації дуже відомі, ті, які ми сходили Карпатами.
Це український фільм, це наші герої. І воно зараз дуже актуальне в зв'язку з подіями, які зараз відбуваються в нашій країні.
«Довбуш» – найдорожчий фільм в історії українського кінематографу – 120 мільйонів гривень, з яких половину надало Держкіно. Першими фільм побачили воїни 68-ї єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Частина прибутку буде відправлена на 68-му єгерську бригаду імені Олекси Довбуша. І будемо так само возити фільм зразу після цього туру, веземо війська на передову, в госпіталі.
З 24 серпня творці стрічки запрошують глядачів прийти в кінотеатри своїх міст і зануритись у дивовижну історію ватажка опришків Олекси Довбуша. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Наступний інформаційний випуск в ефірі Першого західного дивіться вже завтра, традиційно о 19-й. Сьогодні ж всім нам бажаю ночі без тривог, але якщо сирени все ж лунатимуть, то, будь ласка, не ігноруйте їх. Все буде Україна.